Станом на ранок понеділка, третього листопада, за минулі вихідні на Сумщині зафіксовано сто сорок вісім ворожих обстрілів по тридцяти п'яти населених пунктах у сімнадцяти територіальних громадах області. Унаслідок російського терору загинуло двоє цивільних та ще дев'ятеро поранено, серед постраждалих двоє дітей. Наразі найбільш обстрілюваними є Сумський, Шосткинський та Охтирський райони. Речник Головного управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про трагічні наслідки прильотів та проведені в Охтирському районі роботи з їх ліквідації.
Це була серія комбінованих ударів по Сумщині. Вечором другого листопада нанесено удар по Боромлянській громаді, пошкоджено житловий сектор. Дві людини жіночої статі отримали травми, а вже вночі третього листопада серія ударів по Тростянцю, влучання в житловий сектор, виникла пожежа, а також пошкодження значні в двохповерховому житловому будинку. Саме на верхньому поверсі знаходився чоловік, в його кімнаті виникла пожежа, також обвалилось перекриття. Співробітники Де Ес Ен Ес негайно прибули до місця влучання, ліквідували пожежу і, на превеликий жаль, проводили деблокування тіла загиблого чоловіка. В палаючій оселі в момент атаки знаходилось ще четверо людей. Вони перебували на першому поверсі. Це дружина загиблого, невістка, а також двоє дітей. Змогли самостійно вибратись, необхідну допомогу їм вже надавали медики. На місці даного влучання співробітники Де Ес Ен Ес працювали близько однієї години. Всі осередки горіння ліквідовано. Ми вкотре закликаємо вас, не ігноруйте сигналів тривоги, навіть якщо ви знаходитесь в приватному житловому секторі. Краще спускатись в укриття, ну, або хоча б знаходитись на перших поверхах.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих, бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення сил пораненим. Ніколи не забудемо та не пробачимо.